Я записую це відео, щоб зрозуміти, що я не одна. Тобто як? Я це розумію, тому що кожна людина стикається з тими чи іншими проблемами. Просто я зараз настільки розсипана, що мені потрібна підтримка. Я прийшла сюди до вас виговоритись. От, всім привіт, мене звуть Віталіна, і я 2 дні тому була на черговій зустрічі у психіатра. Запит мій був такий, що я знову почала не спати вночі, мені сняться кошмари, дуже гіперболізовані. Тобто, знаєте, інколи буває, що там чогось надивишся, начитаєшся, чи якийсь там просто неприємний спогад, і воно тобі сниться. А в мене такого не було, не рахуючи Ю, окей. <laughs> І я просто мала настільки перекручені сни, що я прокидалася о другій-третій ночі, там спала по 2-3 години, і мені було страшно, я плакала, я хотіла, щоб мене обійняли, заспокоїли, щоб мені сказали, що поруч, бо я відчувала тривогу. От, окрім того, я перестала їсти практично взагалі, і коли мені хотілося, я завжди обирала щось солодке або якусь випічку, типу щось таке, щоб засолодитися. Плюс до того я стала агресивною. В плані в мене стається якийсь маленький негаразд, там чи щось падає, чи щось забула, чи ще там щось забудькуватість, це взагалі окрема історія. І я відчуваю агресію, і прям таку, знаєте, такий прилив, що я не можу заспокоїтись, я не знаю, що з цим робити. От, тому я прийшла до психіатра, мене повторно обстежили, в нас була, скільки, 1,5 години розмова, і в мене діагностована депресія. Затяжна депресія, вона триває вже від листопада минулого року. І, знаєте, типу, я на початку думала, що це просто криза. Ну, типу, я чула, що з 25 до 30 років це є криза, тобто переломний момент, коли ти думаєш про те, що ти вже маєш, аналізуєш, чого би ти хотів, чи там свої очікування порівнюєш з реальністю. І коли я до цього дійшла, то почула себе просто жахливо, тому що з повномасштабним вторгненням я переїхала. Переїхала до хлопця, потім ми розійшлись, потім я ще раз переїхала, потім якісь особисті проблеми, брат пішов до війська, і плюс мені 25 років, і я тут мушу починати життя знову.
І це було, напевно, найгірше, тому що я, з одного боку, я розуміла, що я залишила позаду все старе, тобто все, що я мала в Україні, мені немає куди повертатись, мені немає чим займатись, в мене немає там рідних. Ну, типу, тобто в мене там є родина, але в мене нікого там не було, бо хлопець був тут. От, а з другого боку, я розумію, що нового ще немає. Я тільки будую. І коли я дійшла до того, що мені 25, а в мене ні сім'ї, ні чоловіка, ні дітей. Я працюю тут на роботі, з якої я ніби, яка мені подобається, але я фінансово з нею не дуже задоволена. Я знову тут маю шукати друзів, а хтось іде, хтось залишається. І воно все настільки почало назбируватись, що спершу я опиралася цьому. Типу, я собі казала, що є люди, яким гірше. Я постійно порівнювала свою ситуацію, тому що я з Західної України, до ситуації людей з центру Сходу, і що нема на що нарікати. Плюс до того я думала, що я себе накручую, що мені це рано чи пізно перейде, нема чого переживати. І я почала чимось це заміщати. Тобто я проводила жіночі зустрічі, я подорожувала, я створювала собі якусь рутину, я обмежила себе від новин, і я практично не читала і не цікавилась тим, що відбувається. І якийсь час я собі просто сама накручувала, що я мушу бути нормальною, тому що якщо я буду нормальною, то я сама в це повірю і стану такою. Це не дуже допомагало, тому що мене все більше накривало, накривало, накривало. В жовтні 24-го в мене брат повертається до війська, мене ще більше накриває. Потім ми перестаємо спілкуватися з моєю близькою подругою. І я ніби десь час від часу пробувала натякнути своєму оточенню, що мені не так, але я, ну, дехто просто мовчав, дехто казав, що все налагодиться, щоб я себе не накручувала, щоб я не переживала. Потім якось почула коментар, що я драма квін і кожні 8 хвилин в мене проблема. І я вирішила, що я не хочу ні з ким ділитися, тому що я на це дивилася так, що я не поясню людям, які живуть під сонцем, що в мене падає дощ і мені постійно погано. А мені було прям, я не відчувала емоцій, я не знала, де себе подіти, я не розуміла, як просто коли щось відбувалося, я не розуміла, як мені себе поводити, бо я не була в стані це пережити. Я просто жила своїм, я себе накручувала, переживала постійно.
Йшла в спорт, в роботу, дуже багато працювала, ну, типу, по 16 годин. І якийсь час це допомагало, бо коли я була, наприклад, на роботі, я не думала про те, що мене болить, я думала тільки про роботу. І таке заміщення мені допомагало. Проте в січні 25-го року все закінчилось тим, що я опинилася в лікарні. Не буду вдаватися до деталей, потім отримала направлення до психіатра, і ми почали працювати. То було як? Мені дали антидепресанти, дали заспокійливі, дали снодійні, мене відправили на лікарняний, тобто я 2,5 місяці була вдома, і я всі ці 2,5 місяці я собі втовкмачувала, що от цей курс пройде, і мені потрібно повертатись до життя. Мені було дуже складно, тому що на мене всі з співчуттям дивилися, і я хотіла якнайшвидше з цього вийти. І з одного боку я пішла на терапію, мені це допомогло, тому що в мене появився канал. Це те, що мені подобається. Я дуже люблю записувати відео, тому що це мені зараз бракує оточення, і це мій спосіб поспілкуватися з кимось. А плюс до того я трошки поїздила, я щось подивилася, і я почала вчитися не витісняти своїх емоцій. Типу, я не вмію їх висловлювати. Тобто в мене щось сталося, і я якось опираюся цьому. От, типу, тут ця емоція, тут я, типу, це мене не стосується. Але це не так працює. І я потрошку ніби почала відновлюватись. Але як тільки закінчився курс антидепресантів, я перестала ходити на терапію. Я подумала, що все, зашибісь, ву-ву, можна вертатися до нормального життя, і я одразу туди побігла, а мене далі накривало. І воно якось було дуже хвилями, і останній місяць це прям стало складно. І я вирішила, що я не буду більше тягнути, що я піду до фахівця. І суть мого відео якраз в тому, що якщо ви відчуваєте, що вам щось не так, зверніться до психолога, чи якщо там до психіатра, в залежності, типу, який напрям ви хочете і чого ви потребуєте. Тому що ви не одні, і також є люди, в яких таке стається, і я буду рада почути ваші історії. От. Тому я вірю, що в найгірші періоди обов'язково сходить сонце, що це не назавжди. Я намагаюсь тримати себе в руках. От, і на цьому, мабуть, буде все. Я вам дуже дякую за перегляд і до зустрічей.